Бограч зі смаком дощу. Цьогоріч на фестивалі «Мій рідний край» традиційну угорську страву медійникам довелося готувати і під парасольками. У кулінарному конкурсі «Етноказанок» взяли участь як досвідчені кухарі, так і новачки цієї справи. У кожного з них виникли різні труднощі у приготуванні бограчу.
Мені важко підлаштуватися під такі кількості. <laughs> Тому в пропорціях у мене трішечки, ну, зараз іде збій. Добре, що у нас є ще шеф-кухар окремо, який знає дуже добре цю страву. І ми йому дуже вдячні за те, що він займається оцим основними такими моментами.
Складно е, той момент знайти, коли треба додати до м'яса фасолю е, і приправи, щоб воно дав е, загальний смак е, хороший і разом, щоб зварилися е, і фасоля, і м'ясо. Тобто, якщо е, ви будете пробувати, м'ясо ще не готово, а фасоля вже розходить, то ніяк не можна сказати, що, що бограч получився.
На фестивалі можна було знайти їжу не лише для шлунка, а й для розуму. Тут провели телевізійний майстер-клас для студентів відділення журналістики. Їм показали філософську теленовелу «Душі осінньої печаль».
У ній синтезовані різні жанри, починаючи від інформації, репортажу, теленарису і аж до елементів художнього фільму. Це раз, а з другого боку, ми якраз хотіли поділитися десь досвідом, майстерністю, як часто можна з несумісних деталей, з несумісних речей зробити річ цілісну. І я думаю, що це було цікаво студентам.
Учасникам майстер-класу Дмитро КЕШЕЛЯ розповів про тонкощі створення художнього телефільму та розкрив деякі свої секрети.
Цей фільм, який нам показували, він був спочатку були зняті сцени, так, а потім вже написаний сам текст після того, вже після того, як навіть це було змонтовано. Тобто це такі були напрацювання, нарізки, які потім склали воєдино і, е, і вийшов один гармонійний якби, фільм.
Це ще не всі родзинки цьогорічного фесту «Мій рідний край». У п'ятницю на гостей свята чекає презентація відеовізитівок районів Закарпаття та урочисте нагородження переможців конкурсу на кращу програму про життя національних меншин.
Міжнародний фестиваль телевізійних та радіопрограм для національних меншин.